Щиро вітаю народ Божий словами «Христос народився». В цей останній день дві тисячі двадцять третього року пропоную текст із Священного Писання, послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, з першого до чотирнадцятого віршів. Це невеликий розділ, чотирнадцять віршів. Використовую переклад Турконяка. Отже, наслідуйте Бога як улюблені діти, та живіть у любові, як Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. А розпуста й усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраще подяка. Бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа Бога. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла, адже плід світла в усякій доброті, праведності й правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити. Усе, що засуджується, виявляється світлом. Оскільки все, що виявляється, стає світлом, через це й сказано: «Встань, ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Брати і сестри, ми віримо, що правда Божа, істина Божа змінює світ. І ось текст Писання, який ми прочитали, говорить якраз про дві категорії людей. Ті, які живуть у темряві, і ті, які живуть в світлі нашого Господа Ісуса Христа. Апостол пояснює, що відсутність Бога – це і є темрява. Вони були колись темрявою, але тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Ми знаємо, що тільки Слово Боже є стандартом правди, є світлом і визначає, що таке розпуста, що таке ідолослужіння, що таке нечистота. Апостол називає побожне життя світлом, а плід гріха темрявою.
І виникає питання, коли люди роблять свій стиль життя темрявою, чи впливає це на наступні покоління, чи передаються ось ці батьківські гріхи у спадок іншим поколінням? І так само виникає питання, чи до дітей світла передається від батьків те світло, котре отримують від Бога. І текст, який ми прочитали, якраз і говорить про цю спадщину. Тому що е, до сьогоднішнього дня, я думаю, серед нас, серед людей йде ось така дискусія, чи впливає на формування особистості ось ця генетика, ця спадковість. Е, генетика від грецького слова – це те, що відноситься до народження, тобто закономірність спадкоємності. І ось в християнському світі також є певні розуміння спадковості, і це відноситься як народження в християнській сім'ї. Я думаю, ми чули ось такий вислів «народився у вірі батьків», і я не зраджу її. Хоча вірою важко інший раз назвати цю, цю спадковість. І також Біблія дає визначення, що, правда, мало хто бажає говорити, що народився в гріхах батьків. Ми бачимо текст Писання, тільки Давид говорить про те, що я народився в беззаконні і в гріху моя мати мене зачала, в Псалом сьомий. Люди інший раз не хочуть говорити, що вони народилися в грішних сім'ях. І знаєте, ми із текста Слова Божого, який зараз вислухали, прочитали, повинні відноситися досить обережно і свідомо, до якої категорії людей ми відносимося. Чи наше життя є життям світла, чи наше життя проходить в темряві. Це досить важливо сьогодні зауважити, тому що ми звикли до того, коли проходить рік, підводити певні підсумки в своєму житті. Якось я недавно прочитав такий цікавий вислів за дисидентів, і там написано так, що вони приклали багато зусиль для того, щоб зруйнувати імперію зла. Знаєте, в мене виникло запитання, а ми, віруючі люди, церква, чи приклали, чи прикладаємо ми зусилля для того, щоб зруйнувати імперію зла?
Чи прикладаємо ми зусилля, щоб світло, яке ми маємо в Господі, впливало на молоде покоління? Тому що, наскільки ми знаємо, що гріхи в поколіннях передаються, і Слово Боже нам говорить про це, коли ми особливо читаємо книгу царів, там говориться, що він добавив до батьків, до гріхів своїх батьків ще, ще те, що навіть його батьки не робили. Але в мене більше виникає питання сьогодні, чи ми з вами, чи передаємо ми світло, котре ми отримали від Господа наступним поколінням? Чи ми є ось тією церквою, котра сьогодні впливає на суспільство і формує розуміння, формує ось це біблійне бачення дійсності, в якій ми з вами живемо? Коли ми інший раз маємо дискусію або такі бесіди, чи підкреслюємо ми те, що ланцюг ось цього гріха розриває правда Божа? Ми з вами свідомі і знаємо, що Ісус Христос, коли прийшов на землю, то Він розірвав ось цей ланцюг гріха, який сковував людей від покоління до покоління. Але саме головне, я думаю, що важливо, коли ми з вами, молодшому поколінню, іншим людям передаємо ось це світло. Я прошу старших людей, хто пережив страшні часи, гоніння, страждання за Ісуса Христа, щоб розповідали молодшим людям ціну Божого світла. І це досить важливо, тому що в темряві людина втрачає людяність, людина набуває якості характеру звіра. І ми це бачимо навколо нас. Слово Боже говорить про це, адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити. Але ми прочитали, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Ісус Христос є світлом для нас. І якщо гріх такий живучий передається з покоління в покоління, то я хочу, щоб ми задались питанням, а чи є генетика, спадковість для праведника?
І Біблія дає нам відповідь на це питання. Книга Псалмів, тридцять сьомий псалом, я процитую два вірші, двадцять п'ятий і двадцять шостий. «Я був молодим і постарів, але не бачив ні праведного покинутим, ні його нащадків, які просили би хліба. Увесь день він виявляє милість і позичає, тож його нащадки будуть благословенні». Досліджуйте те, що до вподоби Богові. Найперше місце, де ми чуємо про Бога і про його принципи, це християнська сім'я. Цініть християнськими сім'ями, це досить важливо. В церквах ми також бачимо ось це світло, яке проповідується з кафедри, ось ці пісні християнські, які ми з вами співаємо. Можливо, якщо ви навіть відчуваєте себе, що ви не такий співак гарний, але в загальному співі всі гарно співають. Знаєте, в загальному співі, коли ми дивимося ще й на слова, можливо, не всі пам'ятаємо, але є можливість їх читати. Ці слова збудовують нас. Ці слова дають можливість нам бути в світлі, в світлі Божому. Тому що, я думаю, ви зустрічали або слухали, придумали таку абревіатуру Д В Р, діти віруючих, ну, по-російськи діти віруючих родителей, діти віруючих батьків, і часто подається це в негативних фарбах. Я стою на тій позиції, що треба дивитися в позитивних моментах. Чому? Тому що діти, які народжуються в християнських сім'ях, уже отримують благословіння світла. Діти, які виховуються в церкві, вже отримують світло. І це е, важливо пам'ятати. Не потрібно нехтувати цим, тому що правильне духовне харчування, здоровий, здоровий спосіб життя і вплив біблійної атмосфери робить нас синами світла, коли ми прийняли нашого Господа Ісуса Христа Спасителем. Тому що, ще раз повторю, тільки Христос, Він ось зняв ці кайдани спадкоємності гріха. І Слово Господнє нас навчає, що плід світла в усякій доброті, праведності, в правді. Брати і сестри, я хочу, щоб, підводячи підсумок ось цього року, який ми, який ми з вами прожили, щоб Бог дав нам завжди пам'ятати, ми діти світла.
Ми діти Божі, і ми маємо велику привілею не тільки жити в світлі, але розповсюджувати Боже світло на людей, які навколо нас. Я дуже хочу, щоб ми були ось тими людьми, про яких було сказано, що ось ця церква, вона вклала багато для того, щоб зруйнувати імперію зла. Вона вкладала багато, щоб світло Боже поширювалося. Хай Господь благословить нас. Ми зараз будемо молитися. Я прошу, щоб в наших молитвах ми ще раз і ще раз подякували Господа, що Він послав Ісуса Христа, який розірвав кайдани спадкоємності гріха. Подякувати Богові, що через Ісуса Христа світло Його досягло нас. І ми не ходимо в темряві, ми розуміємо, що добро, що зло. Ми розуміємо, де правда, де неправда. Ми, згідно Слова Господнього, можемо провести ось цей аналіз. Я хочу, щоб ми подякували Богові, що Він дає нам можливість, згідно Слова Божого, Словом Божим, впливати на інших людей. Хай Господь поблагословить кожного наші сім'ї, наших діточок. Можливо, хто переживає певні труднощі, можливо, не всі підкоряються істині в сьогоднішній день, які є люди навколо нас, але пам'ятаємо, Боже світло має силу, Боже світло приносить благословіння. Тому в останній день цього року давайте ми ще раз схилимося на коліна перед Господом і подякуємо за те, що Ісус Христос прийшов і приніс світло нам. Амінь. Помолимося, схилимося перед Богом.